Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші з ласки Божої, звершуючи сьогодні в цей недільний день в нашому святому храмі службу, ми вшановуємо і чергову малу Пасху, адже кожна неділя є днем Малої Пасхи. І саме в цю четверту неділю посту відзначаємо пам'ять видатного подвижника, вчителя нашої церкви, преподобного Іоанна Ліствичника. Ми говорили з вами про те, що кожна неділя Святого Посту присвячується спогадам про певні події або пам'яті тих чи інших людей. І от завжди саме четвертої неділі посту, перед тим, як ми будемо вшановувати у п'яту неділю преподобну Марію Єгипетську, ми, звершуючи пам'ять Іоанна Ліствичника, говоримо про поступове восходження наше з глибини всіх наших падінь і гріхів до верхівки тієї святості і духовної досконалості, до якої нас закликає Всевишній Господь. І от саме сьогодні Церква благословляє нам для благочестивого читання і роздумів ті уривочки зі священного Писання Нового Завіту, які ми щойно почули за службою Божою. Сьогодні, коли піст уже іде на зменшення, а середина посту була минулої середи, яка називається середою середпісною, ми ще раз повинні згадати про актуальність і важливість посту і молитви. В тому уривочку з Євангелія від Марка, який ми тільки що почули, розповідь про те, як Христос зцілив біснувату людину, зцілив по вірі її батька, батька того отрока, який багато років з дитинства страждав на біснування. Фраза «Віруй, Господі, помозі моєму невірію» стала молитовною фразою для православних християн, для нас з вами. Що ж вона означає? Спочатку людина говорить «вірую», а потім каже «допоможи моєму невірству». Що ж тут, віра чи невірство?
Один з досвідчених священників сказав так: те, як ми віруємо в Бога, це часто межа між вірою і невірством або сумнівом. Віра в Бога, відповідно до святоотецького вчення нашої церкви, це не просто впевненість в тому, що є над нами вища сила. Як інколи люди кажуть, коли щось звершилося, звершилося, про що вони просили Бога, є Бог на світі. До речі, богословськи ця фраза не зовсім вірна, тому що Бог не на світі, а Він і в світі, і одночасно над світом. Або, як говорять наші богослови і філософи, Бог є трансцендентним і іманентним. Тобто Він над світом, Він над буттям, бо Він сам створив буття. Так що, можна сказати, є Бог. А в Старому Завіті часто була така фраза молитовна: «Живий Господь Бог мій». Тобто є Господь, якому я довіряю, який скрізь знаходиться, ні в чому не заключається і завжди приходить на допомогу. І знову ж таки, повертаючись до цієї дивної фрази «Віруй, Господи, допоможи моєму невірству», можна сказати, що віра в Бога як довіра Йому – це в першу чергу вміння не просто дотримуватися релігійних певних наших переконань. Безумовно, ми впевнені, що в православ'ї ці переконання істинні. Господь дає нам можливість через нашу віру пізнавати Його в усій повноті Богопізнання, яка тільки може бути. І разом з тим, наші переконання релігійні, наше життя в церкві – це все те, що сприяє тому, щоб ми максимально повністю довіряли Господу Богу, ввіряли Йому своє життя. І та молитовна фраза, яка лунає за службами Божими, «Сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим», часто сприймається нами як просто елемент церковного богослужіння. Але ж ці слова повинні нами сприйматися як і заклик до дій, і те, що ми саме так повинні жити. Якщо ми довіряємо Господу Богу, то нам не потрібно боятися нічого, крім гріха. Нам з усіх страхів, які приходять до нас, треба тільки залишити страх Божий. А страх Божий – це, звичайно, не страх у такому Простому розумінні цього слова. А це те, що ми не хочемо щось зробити, щоб не зробити, щоб не було Господу Богу боляче. Як ми любимо людину і всіляко уникаємо того, щоб чимось поранити її, щоб не спричинити їй болю. Хоча є й такі люди, які можуть в певній мірі біль спричиняти, коли виправляють нас, як лікар. Так? Є фраза така, що хірург робить людині боляче для того, щоб їй було потім краще жити. Так от і духівники наші інколи можуть щось сказати нам, до чогось нас підвести, що нам може стати боляче, але ж відкриють нам, де рана наша. Є у медиків такий спосіб обстеження, найпростіший, він називається пальпація. Це коли просто е, доглядає лікар людину і починає рукою якось, як кажуть, прощупувати, де і що не так. І буває таке, що доторкнеться кудись, ой, як боляче стає. Але ж ми могли зовсім не знати, що у нас там болить. Один з православних богословів Олексій Осіпов говорить так, що треба ж подякувати лікарю, коли він нам відкрив нашу хворобу. Я й не знав, що в мене там болить. Доторкнувся пальцем, от і показав, що в мене є там хвороба, а я й не знав. Так от часто буває і ближні наші, не тільки духівники, але ті люди, які з нами спілкуються. Вони інколи доторкуються до таких місць, що нам стає боляче. Але ж вони відкривають нам, або точніше Господь через такі дії відкриває нам наші немочі. І от коли ми пізнаємо, хто і які ми насправді, а говорять, що коли людина пізнає, хто і яка вона, це найперший і найважливіший крок для того, щоб вона починала духовно одужувати. Реальне визнання того, хто і який я, це перший крок на шляху до мого духовного одужання. І от коли людина визнає, хто вона, вона може і жахнутися, тому що сама по собі вона неміч і гріх. А все благе звершує Господь, який говорить: «Без мене не можете творити нічесоже». І от коли ми бачимо, хто і які ми насправді, то є велика необхідність тоді нам замислитися, що нам треба змінити в собі, як нам треба виправитися, як нам треба робити так, щоб, більш довіряючи Господу, повністю вірити Йому себе. І от якщо ми вже починаємо себе віряти Богу, довіряємо Йому, то тоді ми по-справжньому починаємо жити вірою.
Не вірою як системою релігійно-філософських і етичних різних переконань, а вірою як довірою Господу Богу. Сьогодні ми читали священне писання з апостольських послань. І згадується там Авраам, праотець, якого ми називаємо отцем віри. Чому ми називаємо його саме так? Тому що сказав йому Господь іти, і він пішов. Невідомо куди, залишив все. І от віра – це часто така довіра Господу Богу, що людина, повністю довіряючи йому, робить крок в невідомість. З стабільності такої зовнішньої, з зовнішньої ситуації, коли людина перебуває в певному комфорті, вона нібито виходить звідси і йде саме в невідомість. Віра – це і кроки по воді апостола Петра, який ішов до Христа для того, щоб впевнитися, що це дійсно він. Пригадайте, будь ласка, цю історію. Христос стоїть посеред бурі, і апостоли не вірять, що це він. Тобто от воно невірство. І тут Петро, як такий відвертий, каже: Господи, якщо це ти, то скажи, щоб я йшов по воді. І Христос йому сказав: іди. І от він ішов по воді до Христа. Він робить неймовірне. Але коли він почав боятися, коли довіра до Бога почала зменшуватися, він почав тонути, бо почав думати, що от захлеснуть мене хвилі. І от якщо ми віруємо в Бога, якщо ми десь втратили повністю довіру Йому і почали тонути, і вже хвилі і наших немочів, і пристрастей, і випробувань різних, і взагалі хвилі бурхливого життєвого моря починають нас захлестувати, і ми тонемо, то можна сказати: Господи, гину, допоможи мені. І Христос обов'язково простягне руку і допоможе нам, і зцілить нас, якими б ми не були духовно хворими людьми. Аби ми тільки Йому довірили себе, вірили Йому своє життя. Коли запитав батько хворого отрока, чому ж не змогли учні зцілити його, то Христос сказав, що це за їх невірство. Заповіді євангельські, вони є такими, що їх можна і потрібно виконувати завжди. І Христос говорить: той, хто вірує в мене, зробить і те, що я, і більше, ніж я. Але, на жаль, за століття розвитку Христової Церкви у нас сформувалася така думка, що якщо колись і щось відбувалося в апостольські часи, то це було тоді. Зараз це неможливо, зараз неможливо так довіряти Богу. Але ж ні, бо Христос і вчора, і сьогодні, і завжди один і той, аби ми тільки більш вміли довіряти Йому себе.
Що ж до поста і молитви, то під постом Феофан Затворник розуміє всебічне обмеження себе. Під молитвою розуміє всебічне предстояння перед Богом. І от нам би зараз саме в такий піст увійти. Уже в другій половині поста, який наближається до завершення, якщо ми ще не почали роботу над собою, не почали виправляти себе, то це ще можна почати. І це не пізно, аби тільки ми, довіряючи Богові, зрозуміли, що поступово ми можемо і повинні духовно сходити, підніматися до Христа. І от саме про це, про поступове підняття з глибин нашої гріховності до тієї духовної досконалості, до якої нас закликає Господь, і говорить святий Отець, якого ми нині вшановуємо, преподобний Іоанн Ліствичник. Ми ще сьогодні поговоримо про нього, почитаємо настанови з його книги «Ліствиця» і звернемо увагу на те, що є найважливішим для всіх для нас. А дуже важливим за Ліствичником є саме те, щоб ми були людьми не від світу цього, але для світу цього. А для цього, знову ж таки, необхідно, щоб ми Богу довіряли. І от дозвольте всім побажати, готуючись до свята Святої Пасхи, навчитися довіряти Богу і дійсно стверджувати в своєму реальному житті те, що ми повинні самі собі і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предавать. Амінь.